Говоримо сьогодні про мастхеви зими. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Відео про мастхеви – це завжди така найзатребуваніша тема на моєму каналі. Тому хто я така, щоб просто сказати, я цього сезону не буду цього робити, бо цієї зими. Тому сьогодні лаконічне відео про мастхеви. Згадаємо такі топ-7, давайте так, позицій, які точно стануть мастхевами, які точно захочуть всі. Ці речі будуть класно інтегруватись в гардероби будь-якої модниці, незалежно від типу фігури, від способу життя, від інших якихось обставин, погодних умов і так далі. Тому готуйте собі каву та чай і давайте будемо починати. А для тих, хто вперше в мене на каналі, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, допомагайте україномовному контенту розвиватися швидше. Для тих, хто зі мною вже давно, ви вже все знаєте, ви знаєте, як підтримувати. Іноді я навіть впізнаю вже нікнейми в коментарях, бо моя аудиторія, вона просто нереальна. Дівчата, ми тут ділимось в коментарях своїми лайфхаками. Я стільки класних порад прочитала під минулим відео про утеплення. До речі, переходьте туди, хто ще не бачив. Ви неймовірні. Запам'ятайте, дівчата, ви неймовірні. Так, не хочу довго <laughs> відходити від теми, давайте вже переходити до наших мастхевів, тому що інформації сьогодні дуже багато. Перший мастхев – це вельветові штани. Дівчат, не знаю, як для вас, для мене ця текстура, ця оксамитова текстура стала таким відкриттям цього сезону. Вельветові штани, вони мега універсальні. Вельвет взагалі така тканина, вона повертається саме цього сезону, цієї зими, щоб додати образом такої теплоти, вишуканості. Мені загалом здається, що це така ретро-естетика, я її асоціюю з якимись 70-ми, з початком 80-х років. Тобто оця ретро-естетика, вона загалом притаманна так, нашому сучасному стилю життя, нашому ритму життя, нашій філософії життя. Їх можна поєднувати з безліччю кількістю речей. Так? Це можуть бути светри, це можуть бути бодіки, лонгсліви. Під будь-яке ДНК стилю можна інтегрувати вельветові штани. А тим паче взимку, коли хочеться якогось різнобарв'я, коли хочеться якоїсь різноплановості в плані образів, тому що все сіре, таке більш тускле, і хочеться додати якусь таку цікавинку. От саме вельвет, можливо, це навіть буде вельвет в різних кольорах, звертайте на це увагу, тому що мені здається, що виглядає вельвет в якомусь кольорі, відмінному від ахроматів, дуже смачно. Поєднуйте вельвет з светром, шерстяним пальтом. Ви можете отримувати багатошаровий, текстурно багатий такий образ, який буде добре і класно працювати саме в холодну погоду. Як вам вельветові штани, пишіть обов'язково в коментарях. Наступний мастхев – це светрик аргайл.
Дівчата, хто зі мною вже давно, хто на мене підписаний, той вже дивився відео про геометричні принти, про всі види, категорії, підвиди і так далі. Хто ні, переходьте, обов'язково тут з'являється посилання. Так, аргайл – це класичний ромбоподібний візерунок. Давайте так скажемо, ромбоподібний принт. Ви його 100% бачили. Це класика, яка просто трішечки спадає її потенціал, потім піднімається, спадає, піднімається. В минулому сезоні він також був актуальний, тому ті, хто з минулого сезону ми обговорювали, так, придбали собі ці светрики, будьте впевнені, що в цьому сезоні ви можете їх по-новому застилізувати, і вони будуть актуальними. Для мене аргайл круто виглядає в класичному так втіленні, можна так сказати. Він в трикотажі зазвичай. В цьому сезоні це така частинка ретро-ренесансу, давайте так скажемо. Можливо, я не так чітко виражаю свої думки, але ті, хто на моїй хвилі, вони підхватять це, про що я маю на увазі. Приклади обов'язково сьогодні навожу, адже дуже важливо іноді не тільки прослухати, а й візуально подивитися, зупинити на паузу, зробити собі скрін, зробити додаток до свого мудборду. До речі, дівчата, приходьте на консультації, тому що на грудень, як виявилось, у мене ще є 6 місць, тобто ще досить, можливо, навіть 7 можна додати. На листопад уже місць немає, але ще є на грудень, тому обов'язково записуйтесь через форму на сайті або пишіть мені в Телеграм напряму. Відкрито до всіх, розберемо всі ваші стилістичні запити, помилки і переходьте обов'язково до мене на консультації. Чому я звертаю увагу саме на светрики з візерунком аргайл? Тому що саме в сезоні, холодному сезоні, так, осінь-зима 2025, цей візерунок, він один із найтрендовіших. Тому що тут поєднується якась така певна традиція і сучасність. Тобто оця комбінація і дає оцей класний ефект. Тобто ви можете його втілити у ваших образах як і на роботу, ви можете його також стилізувати в святкових образах. Тут, тобто ваша фантазія, вона може творити чудеса, як я кажу. Не бійтесь експериментувати. Аргайл светрик, він легко стилізується, він може бути базою під пальто або навіть виступати самостійним акцентом у луках, дивлячись від того, який ваш індивідуальний стиль. Відео про те, як знайти свій стиль і що таке стиль, дивіться у мене на каналі. У мене сьогодні якась така енергія, <laughs> я не знаю, чи ви відчуваєте, прям пре. Я сьогодні, можливо, ще два відео вам зніму, тому що я підібрала багато матеріалу, у мене є купа сценаріїв. Вибачте, що з монтажем так довго, але ну, якби це вже такі процеси, <laughs> як то кажуть, творчі процеси. Наступний must-have зими – це хутряний комірець. Дівчата, я вже згадувала про хутряні комірці у відео про тренди, обов'язково переходьте туди. Сьогодні я хочу акцентувати увагу саме на хутряних комірцях, можливо, ще сюди якісь такі хутряні аксесуари, маніжки і так далі. Ви знаєте мою позицію щодо натурального хутра, я віддаю перевагу штучному хутру, еко-хутру, давайте так скажемо. І в цьому сезоні Багато виробників нам представили реально класну якість еко-хутра, так? І при цьому воно виглядає дуже дорого, насичено, багато. Це можна побачити навіть на подіумі, це можна побачити навіть в українських брендів. До прикладу, ось на днях бренд Куш випустив свою маніжку з шикарного еко-хутра. Дівчата, я просто закохана. Тому хто в таких більш суворих погодних умовах і хто не боїться експериментів, спробуйте, буде точно виглядати круто, стильно. Воно вже заходило у нас в минулому сезоні, але ажіотаж, я думаю, буде саме цього сезону, саме цієї зими. Еко-хутро на комірі, воно додає образу текстурної цієї розкоші, воно не жертвує <laughs> етичною складовою, тобто етичне хутро, воно більш популярне серед дизайнерів зараз. Оця маленька деталь, оце хутро, так, хутряний комірець, він може стати такою класною statement-одиницею в вашому образі. Оця шкала довершеності образу, про яку я колись, можливо, згадувала, від 0 до 10. А хто не знає, що це таке, обов'язково переходьте в мої статті на сайті One by One. Там можна знайти дуже багато корисного матеріалу саме в писаному виді, тому що не всім іноді хочеться подивитись відео, комусь хочеться прочитати. Тому я також дуже вам раджу, там багато класного матеріалу, і там я розказую про довершеність образу, як закінчити, як завершити, який процентаж, давайте так скажемо. Тому от якщо б зробити процентовку образу більш завершеним, так, оцей хутряний комірець, він буде таким класним statement-елементом, класною одиницею, яка буде привертати увагу. Зверніть на них увагу, на комірці ці хутряні в різних кольорах, в різних інтерпретаціях. Я прикріплю дуже багато вам матеріалу, щоб ви роздивилися, розгляділи, можливо, реально ви надихнетеся, так, цим must-have сезону і захочете собі також. Плюс ще в цих комірцях, що, до прикладу, ви можете їх просто зняти і ви будете виглядати більш мінімалістично. Тобто тут така штука ще, він універсальний в плані додати, зняти, забрати, притулити якесь інше місце, і вже зовсім образ заграє новими фарбами. Наступний must-have цієї зими – це кольоровий светрик. Мені здається, я в минулому сезоні також його додавала в мастхеви, тому в кого він зберігся, зберігаємо в цьому сезоні, стилізуємо просто трішечки по-іншому. У кого немає, придбайте собі, обов'язково перейдіть у відео про тренди осінь-зима, так, тренди холодного сезону, там я розказую про bold colors, про такі чисті насичені кольори, без домішків, без неонів і так далі. Отакий класний, глибокий, насичений колір светра, він стане класною акцентною річчю у вашому образі. До прикладу, якщо у вас складена правильно база, базовий гардероб, оцей светрик, він стане таким акцентом, він розбавить сіроту і плоскість якусь образу, і ви будете виглядати більш так цікавіше, більш смачно, більш яскраво, а що дуже важливо в зимовий період. Загалом дизайнери в цьому сезоні, так, осінь, зима 2025, вони от настирно нам пропонують бути сміливими, відходити від такої монохромності, додавати самовираження саме кольором, а кольоровий светр – це взагалі спосіб оживити будь-який гардероб без додаткових аксесуарів. Навіть аксесуарів не потрібно, саме за рахунок кольору буде виглядати дуже класно. Плюс можна його просто довершувати в стилізаціях, тобто не обов'язково його вдягати як светрик, так? Можливо, додавати його на плечі, або зав'язувати на талії, або якось інтегрувати в верхній одяг, так, на пальто або на пуховик. Тобто шукайте натхнення і спробуйте різні варіанти. Ну, про універсальність я навіть згадувати не буду, тому що загалом светрик, а ще й кольоровий, він добре виглядає з денімом, з шерстяними брюками або дуже класно може бути навіть під пальто. Наступний мастхев зими – це темний денім. Дівчат, тут, скоріше за все, я буду говорити з вами про джинси, про джинси з темного деніму, тому що саме цей матеріал є таким базовим цієї зими. Темні джинси чи штани з деніму – це основа базового гардеробу, яка добре поєднується із зимовим верхнім одягом, з пальто, з пуховиками, з кейпами. Багато стилістів, до речі, цього сезону радять звернути увагу на темний денім. Він буде актуальний ще й навесні, тому я також звертаю вашу увагу, його можна класно застилізувати, і це взагалі може стати частиною вашого базового гардеробу. Це дуже практичний варіант на зиму, тому що темний денім, він менш маркий, він виглядає класично, ну і служить довго. Тому це такі три компоненти, які роблять темний денім або джинси з темного деніму в цьому сезоні must-have. Якщо, до прикладу, ви обираєте джинсову сорочку з темного деніму, що можливо також, тому що саме темний денім у нас must-have, а не якийсь прям виріб. Але я б звертала увагу, звичайно, на джинси, але візьмемо таку ситуацію, що ви взяли сорочку, так, з темного деніму. В такому випадку вона класно буде працювати з вельветовими штанами, так, з вельветовими речами, з текстурами. Тобто тут гра текстури, гра кольору, додайте ще якісь плюс-мінус аксесуари під ваш стиль, і буде виглядати також дуже круто. Можна ще накинути шерстяне пальто чи оздобити тим же яскравим светриком. Це все буде створювати м'який контраст, тобто оцей контраст між м'яким і структурованим, я його обожнюю. Тобто більш якась м'якіша річ, більш якась структурованіша річ, і це все гра контрастів, гра текстури, гра з фактурою. Тобто, якщо ви також таке полюбляєте, або якщо ви ніколи не спробували, то обов'язково цього сезону спробуйте. Тож фіксуємо собі такий темний денім, джинси або сорочки з темного деніму і рухаємось до наступного мастхеву. Наступний мастхев – це мохеровий сет. Кого, можливо, трішечки злякало таке поєднання слів, я зараз пояснюю. Ви 100% бачили ці сети, можливо, десь на просторах інтернету, або в тіктоках, в інстаграмах, тредсах і так далі.
Мохеровий сет, він дуже універсальна штука. Можливо, виглядає не так, але я вам зараз доведу протилежне. Оці мохерові або пушисті пряжі – один із трикотажних трендів взагалі цієї зими. Стилісти прогнозують, що вони стануть справжнім таким затишним люксом. Оця quiet luxury, оця естетика quiet luxury, яка існувала кілька сезонів, прям була на піку, зараз вона в такому більш розслабленому форматі. І оце саме мохеровий сет, якщо ви, дівчина, мінімаліст, любите щось таке в стилі old money, в естетиці quiet luxury, вам така історія точно підійде. Мохер, він легесенький, але в той же час він дуже теплий, дуже зручно для холодних днів, без якихось таких громістких шарів в образі, так, без оцієї багатошаровості. Він і так буде вас зігрівати. Чому я раджу саме сет? Тобто светрик плюс спідниця, в моєму розумінні, це найідеальніший варіант, тому що спідниця може закривати також дуже багато задач, їх можна носити окремо, так, ці дві одиниці. Це готовий взагалі образ, якщо ми вдягаємо сетом. Не потрібно окремо думати, що поєднати, вже все гармонійно, просто додайте тон, якесь взуття або аксесуари. До речі, я дуже раджу в цьому сезоні мохеровий сет обирати саме в якомусь такому пастельному, приглушеному кольорі. Тому що, так, звичайно, чорний, білий – це база, беж, туди ж, це все буде, є. Але якщо ви зіграєте з кольором, якщо ви оберете якийсь плюс-мінус ідентичний колір до того, що у вас є вже в базовому гардеробі, повірте мені, ви будете виглядати і будете кайфувати саме від себе. Придивіться, це також підходить на велику кількість фігур. Звичайно, треба все міряти, треба знати свої індивідуальні особливості, про це я кажу в кожному відео, але, дівчата, це просто знахідка. Я сьогодні приведу приклади, надію, що вам сподобається. До речі, в коментарях обов'язково пишіть, як вам мастхеви, і рухаємось далі. Наступний мастхев – це шапка Тедді. Я чомусь її сьогодні віднесла в мастхеви, проте я ще не 100% впевнена, що всім вона може пасувати. Я саме про таку форму, про яку я вважаю буде актуальною цієї зими. Тому я так прикріпляю, ви дивитесь, і давайте з вами в коментарях будемо обговорювати так, ні, чи дійсно це must have. Тому що для мене саме такий головний убір буде супертрендовим цього сезону. Плюшеві м'які шапки Тедді – це взагалі один із фаворитів блогерів і трендсетерів холодного сезону, особливо з огляду на дизайнерів, які показують нам тренд на текстуру і оцей такий чуттєвий дотик до матеріалу, який просто передає оцей затишок і зігріває в той же час. Ці шапки, вони не лише стильні, вони й дуже практичні. Вони, тобто, об'ємні, закривають голову від холоду, утримують те саме тепло, і вони класно можуть інтегруватися і під пальто, більш під класичний образ, і під пуховик, більш такий кежуальний образ. Дуже класно поєднується з іншими теплими фактурами, з тим же махером, хутром, вельветом.
джинсом створюють такий образ, де є складові комфорту плюс моди. Тому, дівчата, придивіться до цієї шапки і загалом пишіть про всі мастхеви. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви для себе сьогодні обрали з відео. Можливо, у вас уже все є, і ви просто подивилися на ці речі під іншим кутом і хочете спробувати застилізувати їх якось по-новому. Якщо це так, я врахую, що моя місія <laughs> виконана і відео принесло вам користь. А це для мене на цьому каналі найважливіше. Тому, дівчатка, діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Я вас обіймаю. Дуже вдячна вам за підтримку україномовного контенту, тому що кожного разу з такими новинами, як в нас зараз несуться, дуже важко щось створювати, підіймати себе і робити щось так для людей. Тому ваш фідбек і ваші коментарі – це просто нереальна мотивація, щоб випускати відео кожного тижня і готувати для вас якийсь такий більш складний матеріал, але подавати його простою мовою. Тому дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, вподобайка, комент, все, як ви знаєте, і зустрінемося з вами вже на наступному тижні у нових відео.